Витягуємо лише один купончик. Поїхали. Що, які ставки? Дівчинка, хлопчик, я не знаю. Все, тягну. Тягну, вже я сама переживаю вже. Так, показую нашому оператору спочатку. Добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Владислав, кажіть, будь ласка, що ви робили в мережі YASHKINA?
Так. Замовляв стоп дрон булку та
Замовляли стоп-дрон булку.
приймав участь.
І що ще? Що, здонатили, допомагали військовим?
Так, звичайно.
А що саме замовляли?
Сет шевронів і супербокс.
І супербокс. Що ви думаєте взагалі, чому я вам вночі дзвоню?
Скоріше за всього, виграв.
Так, ви думаєте, що ви виграли, да? Ви військовий, Владислав, чи ви цивільний?
Так.
Ви військовий?
Військовий.
Ви військовий! Я вас вітаю! Ви сьогодні виграли надкрутезну величеньку булочку суперкомплекс Андерсон вартістю 350 тисяч. Найближчим часом ми з вами знайомимось, переможець. Скільки разів участь приймали?
Десь місяць, ну от за місяць весь час приймав участь.
Ми щиро вам дякуємо за захист нашої держави. Тримайтесь там, будь ласка. Ми вас на наступний прямий ефір запрошуємо на вручення вашої булочки. Що ви хочете сказати для наших всіх учасників?
Хочу побажати скорішої перемоги їм і всього-всього найкращого.